Опа! Добрий ранок!
Добрий ранок.
Ось такий у нас видон сьогодні. Ранок добрий, а ніч була недобра. Спав погано. Намет у нас під маленьким уклоном і сповзали вниз постійно. Це по-перше. По-друге, після таранки водичку сьорбали. І по-третє, у мене біда. Вчора я пальчик уколов, скабку загнав. І він опух. Прийшлось мені його колупати. Голки нема. Зробив з гачка риболовного голку, дезінфіцірував і операцію собі робив. Ну, скабку так і не знайшов. Огляд нашої галявини. Ріточка підвисила харчі, щоб звірі не з'їли. Наш намет, ровери накриті, стірка грандіозна. Ну, вид колосальний. Але щоб на галявині було чисто, прийшлось Ріточки потрудитися. Кучу сміття убрали. Зараз я покажу, що в лісі. Гляньте. Сміття прямо на дорозі. Гляньте, що твориться в лісі. Просто піпець. Ну, жах. Поки Тарасик склада речі, Ріта таку галявину збудувала. Сніданочок наш. Що це таке?
Паштет у нас, мівіна, омлет, овочі, хліб і кава.
Ну нарешті, 12:30 на годиннику, ми рушаємо. Тепер буде так. Кому подобається відео, ставте лайки. Поки що йде така лісова дорога у тіньку, вздовж водосховища. Мої думки по поводу оцих баз отдиха, які на берегах річок. Взагалі-то це гарно, чистенько там, гарненько, але не для всіх. Хочу почути в коментах думку по цьому поводу. Я якоби не проти баз, але був у мене особисто такий випадок. Років 15 тому ми з Рітою знайшли чудове місце на Канівському водосховищу. Періодично туди їздили, убирали за собою. Ну, в принципі, там всі люди такі за собою убирали. Потім з'явився добрий дід якийсь.
Урни там поставив. А наступний рік там уже столики, лавочки з'явилися. Який добрий дід. А на наступний рік там з'явилися альтаночки і шлагбаум. Хто хоче, платіть. А ще через пару років там з'явився дуже височенний паркан і крутенна база для відпочинку. І ми туди вже не їздимо. Там катера, пірси, музон. Написано, що джерело є, мапа не підвела. Ріточка тягає з собою сміття. Хто нас знає, це не понти. Вона дійсно знайде урну і викине саме там. Хоча по всьому лісу, ну срач. Чесно кажучи, я в шоці. Я думав, у нас на Десні срач. Ні, у нас чисто. Ось такий ліс винен бути, чистенький. А там біля водички куча пластику, куча пакетів. Ну, ужас. Гарна вода. Сьогодні вирішили пізно через мене, бо я якийсь як сонна муха. Спали погано, скатувались <laughs> униз, як я вже казав. Я взагалі, Ріта то храпіла, а я мало поспав. І такий ходив, щось шатався, качався. Довго дуже збиралися. Ріточка каже, що ось такою дорогою їй нравиться, не дивлячись на те, що вона вгору йде. Дорога закінчилась, почалась знову стежка. Але що прикольно, якби ми знали. Тут є місця теж по праву руку для відпочинку. І вони на порядок чистіше, бо на автівках сюди не доїдеш. Зупинився показати краєвид. І така стежечка, он, Ріточка потихесенько їде. Нам тут подобається така дорога. Там під берегом якісь вагончики є. Купа відпочиваючих. Їхали, їхали і приїхали в таку бухточку. Тут теж відпочиваючі, але поскромніше люди. І чистіше в них. Тут база віддиха, але вона дуже старенька. Але тут дуже чисто, що мені подобається. Ще вона будувалася років 50 тому, але тут люди живуть, теж відпочивають.
Фу, оце так пригоди в нас. Фу. І оце я думаю, коли було тяжкіше? Вчора чи сьогодні? Таке табло, монастир уже недалеко. У нас такі сходи попереду. Ху-ху-ху-ху-ху-ху. Мої думки за цю нахвалену Бакоту. Краєвиди тут супер, природа супер. Але місця для відпочинку з наметами не годяться. Я такого не люблю. В смітнику стояти в наметі – ні. Фух. В цій печері були знайдені останки дикого кабана і останки людей тих часів, фрагменти глиняного посуда та місце спалення. Ну, це на той час, там, 1000 років тому була чиясь квартира. І нам ця печера запам'ятається, бо біля печери Рита перев'язала мені палець. Так що не забуваємо ставити лайки. А це хвальоний монастир печери. Я думав, тут печери якісь глибокі, а тут одна іконами заставлена кімната. Навіть не буду заходити. Друга кімната з іконами. І остання третя. Колись тут молились монахи, а потім зробили монастир. Ну, я так розумію, більше для туристів. Мені оце не цікаво взагалі. Якби я знав, що я йду сюди дивитися на оці три дірки у скелі, я б не йшов. Передача була «Зважені та щасливі». А ми втомлені та щасливі. І голодні вже. Гарні краєвиди. Але я собі уявляю, знаєте, десь отам у кущиках з наметиком стоїш собі, рибалиш, загораєш, купаєшся, юшечку вариш. Оце мій відпочинок. Ось цей знаменитий краєвид на Бакоту затоплену. Колись там в низині жили люди.
З Рітою надурили цю систему. Ми ж знизу приїхали, а всі люди, хто зверху, то сюди платити треба. Наприклад, щоб подивитися цей монастир, 90 гривень з людини. Річ не в грошах. Я не розумію просто за що.
Дорогі підписники, якщо ви рахуєте, що велосипедна подорож – це легко, це не зовсім легко. Це дуже тяжко і потребує часу.
Оглядовий майданчик. Я думаю, такі фотки є у кожного, хто тут бував. Хто тут буде? Оце приїдьте сюди, подивіться. Монастир кому цікаво. А там внизу робити нічого. Популярне туристичне місце, де розводять туристів. Природа створила такі скелі, а за вхід гроші плати. Як давно у нас не було такої гарної дороги. Да, Ріта? Не дорога, а мрія. Які у нас зараз плани? Їдемо шукати житло собі, чи кемпінг, чи щось. Ріта ставить ультиматум. Я хотіла біля водички, щоб було. Ну, поїхали. Поїдемо в Стару Ушицю, туди кілометрів 13-12. Якби ви знали, як я соскучився за асфальтом. Сьогодні взагалі <laughs> більше тягали, чим їхали. Але настрій суперовий. Навіть у Ріти настрій суперовий. Рітуля трошки відстала, а я взяв і заховався від неї в кущі. Там перехрестя було, нехай думає сама, направо чи наліво. Не туди поїхала. Поїхала, де краща дорога. Ріта вернулася.
Так зраділа трасі, що аж колонку дістала.
Колонку, ослика годуєш, а ослик музику слухає.
Да.
До села Стара Ушиця залишилось ще трішечки, там пару км. Заїдемо в магазин, сядемо біля магазина і будемо шерстити інтернет, шукати собі ночівлю.
Доброго дня!
Добрий день.
А скажіть, будь ласка, що це за село вже?
Стара Ушиця.
Стара Ушиця. Підскажіть нам, магазин треба.
Підскажем. Підскажем. Їдете прямо, минаєте церква, другий поворот буде наліво.
Так.
І з лівої сторони двохповерховий будинок, магазин.
Ще ми шукаємо тут ночівлю. В принципі, я дивлюсь, тут, ну, хватає там далі туристичних таких.
Там на низу хіба?
На низу, на низу.
На низу. А якщо там так перекусити, то Славіка можна.
А скажіть, донизу далеко?
Прямо 4 кілометри приблизно.
4? А, це вже.
А ви здалеку?
Ми їдемо з Кам'янець-Подільська, ну ми декілька днів, ми попід Дністром, там мандруємо таке.
Ага. Я в молодості мандрував на планеті 2.
Так як ми й планували, маленький перекусик і пошук житла в інтернеті. Дай укусить. Жратвою рюкзачок уже забили, а житло ще не знайшли. Дозвонились в два кемпінги. Там можна намет поставити. Зараз їдемо дивитися. Кімнати, гостьові дома, все здане під ноль. Нічого нема. Почалася любов велосипедиста. Брутівка. Ай таке, їду, їду, Ріти поруч нема. І забув, чи вона попереду їхала, чи позаду. Чи мені чекати, чи мені наздоганяти. <laughs> Взагалі не розумію. Спереду не бачу, позаду не бачу. Знайшлася, Ріта їде тихенечко, нагнала. Ріта, а я забув, ти попереду поїхала чи позаду. Як завжди, через 15 хвилин потемніє, ми знайшли собі місце ночівлі. Але дуже непоганий варіант з того, що ми бачили. Кемпінг. Люди у дворі дозволяють ставити намет. Це ми знайшли случайно. В інтернеті нема цієї бази. Добрий вечір у нас. Вечеряємо. Вечеряємо за столом і зі світлом. Сьогодні в нас був дуже насичений день, тяжкий, і ми заслужили гарної вечері. Вже я завтра розповім, як ми розположилися і де. Так що до завтра.
Пока-пока.
Якийсь неправильний півень. На вулиці ще темно, він вже кукарікає. Скотиняка розбудив. Ще, мабуть, часов 4 утра. Як оце б заснуть? Біруші треба.
Ось і я прокинувся. Незважаючи на того сусідського півня, який 4 ранку свистів, Я дуже кріпесенько спав. Сама класна моя ніч в цьому поході. Бачите, як акуратненько у мене водичка, обув. Оп. Тут тіньок. Наші ровери накриті. І Ріта он уже в гамаку балдіє. Замість кави Ріти у постіль несу кавун. Бери оцей красивий. Ну, цей.
Прокололи подушку. Зараз попробую велосипедною латкою заклеїть, побачимо, що з цього буде. Дірочку знайшли. Рита прокусила ночі.
Знаходимося ми в селі Стара Ушиця. Воно на березі Дністра. Як ми сюди попали? Ну, по мапі глянули, що тут здають житло. І чимало варіантів. Хотіли зняти кімнату якусь чи хатинку, щоб помитися, постиратися і поспати в кроваті. Ні, обдзвонили все, все забито. Народу тут, як в довоєнні часи в Затоці. Здають кожен метр. Нашли ми тільки два кемпінга. Приїжджаємо подивитися на ці кемпінги. Ужас. Намет біля намету, 30 наметів, один туалет, в туалет черга, в душ черга. Їздили ми по цій Новій Ушиці туди-сюди, вже темніє і случайно проїжджаємо, телефон, кемпінг написано. Позвонили і попали саме сюди. Зараз я зроблю коротесенький огляд.
Це наша хатка. Ровери накриті. Сіно. В нашому розпорядженні стіл. Один мангал, гамак, пісочниця дитяча, другий мангал, кухня. Це все в нашому розпорядженні. Є посуд, мийка, електроплитка, холодильник, морозилка, стіл. Далі бачимо Дністер. Здають кімнати тут господарі. Там теж є санузел, яким ми маємо право користуватися, і душ з гарячою водою. Також поруч з нами є ось такий санузел, літній душ, умивальник.
До пляжа нам іти 2 хвилини, вон він проглядається. Все тут в будівництві. Колись почалось, колись ще добудується. І за це все ми платимо 230 гривень на добу з двох. 200 гривень за намет і 30 гривень туристичний збір. Зяюшка прийшла з магазину. Сніданочок буде в нас скоро. Ого-го. Я думаю, будуть бутербродики на сніданок, чи ні?
Ну, по яйцю жариш. Маш.
По яйцю слово мене налякало. <laughs> А зжариш подобалось. Нам тут подобається. Тут, чесно кажучи, спокійно, затишно, бо інші кемпінги, які ми бачили, там дурдом. І ми тут залишимося до завтра. Сьогодні у нас день релакс. Ріта сказала, цілий день пляж. Сьогодні сніданок готовив повар Тарас. Омлет, бутерброди по-тарасовськи і залишки вчорашньої курки. Дивіться, яка вона гарна так, холодець.
Поки я ходила, вивішувала стірку, а Тарас тим часом, будь ласка, скористався моментом, взяв мій гамак. <laughs> Дивіться, що робить.
Відпочиваю лежа. Все, не турбувати пару годин.
Тиха година.
Півдня в гамаку провалявся, вирішив пройтись на пляж. Ріта там уже годинки 3 загорає десь. До пляжа мені далеко йти, хвилини півтори. Ось такий пляж. З таким краєвидом треба шукати Ріту. Ну, людей не дуже і багато. Ріточка, пішли на травку, я там взяв рибку.
Добре, пішли.
Приніс я рибки, пивка. А забув серветки, щоб руки витирати. Ріта пішла куплять. Сьогодні на вечерю в нас буде риба. Хто в коментах угадає, яка риба, тому нічого не буде. А риба буде наша сама любима. Не хотів я купатися, але вийшло сонечко і пісяти хочеться. Треба купатися іти.
Тарас, не треба таке говорити людям.
Чого? Ну правду.
Тому що
Колись донька була малою і питає в мене: папа, чого море солене? Кажу, бо всі пісяють туди. А вона каже, так і в річку пісяють, а вона ж не сольона. Ну я викратився. Кажу, річка ж в море стікає. <laughs> Це правда таке було колись. Да, Ярослава?
там, де людей нема.
А чого ноги трусяться? Розвертайся, пробуй тактику, шукай там.
Почекай, мені треба розуміти, чи я не надо!
От пихнуть тебе надо. Почекай, сфоткаю ша. Все. Судак. Уже пожарили, да. Я не знаю, з'їмо літо.
Ні, не осилимо, треба кликати сусідів.
Ось і пролетів день. Він був у нас ленивий, ми відпочивали. І будемо зараз вечерять. Вечерять ми будемо те, що Бог послав. А Бог послав уха з судака, сільотка з щуки, судак, огірки і батон. Смачного, Ріточка!
Смачного.
Ось і все на сьогодні. Ми зараз залазимо в наметик.